Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це Skoda Superb 2017 року випуску. Автомобіль у відмінному технічному та кузовному стані. Оснащено турбодизельним двигуном об'ємом 2 літра. Працює в парі з автоматичною коробкою перемикач, передній привід, кругові парктроники. Ось така яскрава лінзована оптика. Бачите, як все яскраво виглядає. Передні протитуманки, дублюючі повороти, рейлінги на даху, безключовий доступ у передніх дверях, приємна зимня зимова гума на оригінальних титанових дисках. Все це задоволення в нас на 17-му радіусу. Задні парктроніки також присутні, спойлер на кришці багажнику. Салон тканинний темного кольору у відмінному стані. Давайте спочатку пройдемось. У нас є склопідйомники для пасажирів заднього ряду, дитяче блокування дверей, кріплення ізофікс і ось такий приємний салон з такою вишивкою. Сидіння за спинок заднього ряду складається, питань ніяких нема. Є підігрів заднього ряду сидінь. У сидіння пасажира є дуже багато фішок приємних при регулюванні. Зараз покажемо. Передній ряд сидінь має електрорегулювання. Ось тут все рухається вперед-назад із наклоном. Тут поясничний вузол. Приборна панель повністю ціла, приємна акустична система. Звучання музичної системи дуже гарне, дуже витончене, як для такого автомобіля. Автомобіль відмінно підходить як для родинних поїздок, тому що кузов універсал. У водія електрорегулювання, пам'ять водійського сидіння, повний електросклопакет та блокування вікон, електрорегулювання, автоскладання та підігрів дзеркал. Передні та задні протитуманки, автосвітло, сенсори дощу, датчики світла. Все присутнє, є круїз-контроль. Оригінальний пробіг 267 тисяч кілометрів. Керування аудіосистемою на кермі також присутнє. Є круїз-контроль, є адаптивний круїз також присутній. Запуск двигуна кнопкою. Ось такий приємний сенсорний дисплей. Є Apple CarPlay, Android Auto, повністю ось таке русифіковане меню. Навігаційна система, зараз ми з вами побачимо. Все це працює. Навігаційна система на українській нашій рідній мові. Є в нас двозонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, є трьохзонний клімат, система старт-стоп, є вмикання та вимикання парктроників та Електронні стояночні гальми. Також є можливість підключати мобільний пристрій до цієї штатної системи, спілкуватися через систему hands-free і відчувати повний контроль та повний комфорт, який ви побажаєте в цьому автомобілі. Все це задоволення ви маєте можливість придбати в нашій компанії «AutoFocus» як за готівку, в лізинг, так і за криптовалюту. Ви можете обміняти свій старий автомобіль на ось цей новий автомобіль 2017 року. Знаходимось ми за адресою: місто Київ, Кільцева дорога 1, торговий центр Республіка. Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте, тестуйте та купуйте. До зустрічі. Ця красуня чекає на вас.